Три найбільші помилки, які люди допускають при монтажі теплої підлоги. І сама головна в кінці. Е, Дивіться, сама перша помилка – це е, широкий крок труби. Е, Широкий крок, крок труби – це що мається на увазі? Це п'ятнадцять або двадцять сантиметрів. Якщо труба шістнадцята, запам'ятайте, має бути крок десять сантиметрів. І це не важливо навіть не, не тільки для е, теплового насосу, а й для такого. Ви будете просто економити, воно буде гріти за рахунок свого об'єму. Перше, якщо труба двадцята, то тоді може бути крок п'ятнадцять сантиметрів. Е, Друга помилка, яку люди допускають при монтажі теплої підлоги, це демпферна лента, яку вони забувають ставити, або робити розриви між великими контурами е, заливки теплої підлоги. І тепер сама головна третя – це заливають сухою стяжкою. Суха стяжка ні в якому разі не можна заливати під теплу підлогу, тому що ви будете гріти повітря, в неї нема щільності. Треба заливати тільки мокрою стяжкою, тільки мокрою. І потім її вібрувати. Вібро... Є вібратор такий, ви вібруєте, і після цього ваша стяжка стає монолітною. І ваша підлога гріє ємністю, а, а не так, щоб, що це тепло проходить через капіляри і, і виходить на вулицю, і підлога сама по собі. Тобто ви втрачаєте до двадцяти відсотків, до двадцяти відсотків цього е, тепла, то, що має гріти ваш насос. Підписуйтеся на канал, переходьте в YouTube, там багато цікавого.